Троє житомирських школярів – Віктор Таргонський, Микита Левицький та Віталій Малишев – допомогли поліцейським затримати підозрюваного у викраденні мобільного телефону на спортивному майданчику.
Цей дядько з несподіванки прийшов на площадку, на майданчик зі всіми поздороватися. Потім Микита запитав у мене, чи оцей от вкрав у мене телефон. Я йому сказав так.
Я дав своєму свій телефон Віті, Вітя позвонив мамі, а мама позвонила слідчому, а слідчий вже поліцію до нас викликав.
Ми почали за ним йти з нашої, з нашого майданчика, щоб прослідити, можливо, де він живе або де він здає телефон.
Хлопці почали стежити за ймовірним крадієм мобільного телефону і знімати його на відео.
Ну, ми всі троє йшли, ховалися за будинками, за деревами. Прийшла поліція, їх було двоє поліцейських, і дивилися його в портфель, і знайшли там телефон, який був вкрадений на, ну, на Спартаку.
Слідчий сконтактував оперативників з безпосередньо уже з підлітками, і вони по телефону вказали місце, де знаходиться на даний час підозрюваний, скажімо так. І вже оперативники приїхали і затримали там в одному, неподалік одного з місцевих магазинів, вони затримали вже цього чоловіка. Підозрюваним виявився двадцятитрирічний житель Волицької громади, який приїжджав в Житомир на своєрідні заробітки. Він є підозрюваним нині ще у низці таких крадіжок, саме мобільних телефонів у дітей на дитячих майданчиках.
За участь у спецоперації затримання підозрюваного у викраденні телефону поліцейські подякували школярам.
Ця новина для мене, звісно, ну, була така, так сказати, незвичайна. Ось, що при затриманні грабіжника викликали поліцію, і ця людина вже не буде красти мобільні телефони з дитячих майданчиків.
Дуже правильно поступили тим, що попросили допомоги у дорослих в вирішенні цього питання, тому що вони самі не могли цього вирішити, а прийняли правильне рішення.
Я це оцінюю як добрий вчинок, не більше.
Ти вважаєш себе героєм?
Трохи, так.
Зараз в країні війна, там треба допомагати там поліцейським.
Я ніколи не думав, що я буду детективом.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.